Всім привіт!
Всім привіт.
Друга частина відео розпаковки по три долари. Заплатили ми за кожен товарчик. Ціна всіх товарів двадцять сім доларів. Тут дев'ять коробочок, дев'ять товарчиків, точніше. Брали ми їх, знаючи, що воно і як воно, але ми знаємо, що воно точно коштує дорожче. Давайте починати. З вами мама Галя і Мирослава. Поїхали!
Поїхали.
Перший товар. Звірята. Ось такі. Це декор на торт. Ось такі.
Джунглі.
Так.
Ага.
Торти нам ми завжди замовляємо в нашої знайомої. Вона нам завжди пече торти. В принципі, нам таке треба. І я знаю, що це не дешева штучка. Давайте дивитись ціну.
Давайте.
Я знайшла приблизно такі звірята, а, але я знайшла чомусь п'ять таких звірят, і вони трошки гіршої якості, але це коштує п'ятнадцять доларів. Ось, в принципі, такі ціни вони і є.
Це якісь дуже примітивні, це красиві.
Та, ці кращі звірятка. Я ж кажу, що якість трошки друга, але все одно п'ятнадцять доларів, в принципі, можна, можна записати за них, тому що вони набагато кращої якості виглядають навіть реальніше, ніж оце.
Угу. Угу. Угу.
Йдемо далі. Наступне. Давай зразу. Я бачу, що тут і таке, і таке. Рамочки. Тут їх дві штуки у нас, а тут одна.
Угу. Угу. Угу.
Значить, тут у нас розмір а, вісім на десять фото, а тут дванадцять на шістнадцять.
Це. Угу.
Дивимось ціну.
вісім на десять тут стандартний портрет. Це в школі роблять дітям таке.
Угу. Ну, тут пише, що можна із цією білою штукою вставляти з фоном, то п'ять на сім.
Угу.
Тобто, типа, меншого фото.
Ну, але тут стандартний портрет шкільний вісім на десять. Я знаю, ми робили фотографії постійно, то такий розмір вони дають.
Я знайшла ціну ось цих а, рамочок.
Угу.
Текс. Коштують тринадцять доларів.
За дві?
Зараз подивимось.
Угу.
Так, сет дві, дві.
Угу.
тринадцять доларів, в принципі, непогано. Дивимось ціну ось цієї. Я знайшла ціну цієї, оскільки вона, типу, дерев'яна якась. десять доларів вона коштує, така сама.
Угу. Одна.
Угу. А тут дві, майже за ту та саму ціну. Ну, то, що вони пластикові такі.
За то все.
Я, в принципі, можу їх дістати, показати, як воно приблизно виглядає. Ой.
Розкладається воно.
Ось такі вони пластикові.
Угу. Ну, все рівно розмір великий.
Ідемо далі. Угу. Наступне. Ось таке. Це у нас якась постільна білизна.
Ні, це покривало і наволочки.
Так?
Угу.
Окей.
Тільки не знаю, який розмір.
О.
Ану, розверни наволочку.
Їх дві. Значить, точно queen.
Квіна, ага.
Уже точно queen. Та, то що розмір подушки.
Ага, і такі мо- модні кусочками.
На king довгі. Та. Гарно.
Угу.
Такс, і ось таке от покривало.
Угу. Скануй.
Дивимось ціну. А, диви, воно ще й може бути на дві сторони.
Двохстороннє, ага.
Да, ось такий, отакого.
Не, тут тільки так.
А, тут просто... Угу.
Ага.
Ну, дивимось ціну.
Ну, давай.
Так, я знайшла. Е, три штучки, три товари їх. І коштує це... Е, пише, що якщо ти маєш Amazon Prime, то тридцять шість доларів, а якщо не маєш, то сорок доларів ціна.
Ага, за доставку, за деливер.
Ні, того що якщо ти не член Amazon Prime, то, ну, якби якщо ти не платиш в місяць там за їхній membership, то так.
За обслуговування. Ага.
Ну, сорок доларів запишемо по повній ціні. І йдемо далі. Ми замітили, що у нас один товарчик заховався, тому у нас десять <laughs> товарів в цьому відео. Е, тут у нас якісь... А, на кухонні тумби, ручки до дверцят.
Угу.
Ось такі.
Угу. Ну, вони великі.
Ну, нормально якраз.
Угу.
І до них ще і всі шурупчики є.
Шурупчики.
Давайте подивимося ціну.
Скільки? Ну, давай, скільки їх там?
Я їх знайшла. десять штук двадцять п'ять п'ятдесят.
Такі золоті.
Угу.
Ага.
Гарні.
Гарні.
Така ж сама компанія, та ж сама. Golden Worm.
Угу.
Йдемо далі. Наступне. Ого. Тут, слухай, багато, тут довгі.
Угу.
Тут у нас різдвяні ці ем, гірлянда.
Угу. Сніжинки.
Угу. Ось такі.
Там. І...
А, класно, що можна підключити продовження до нього.
Ага. Ну я їх купив. Продовження не було, це тільки стільки було. Ага.
Тут їх багато режимів.
Угу.
Дивимось ціну. Знайшла я їх. Воно пише як і всередину, так і на вулицю. двадцять п'ять доларів.
Щось у нас в основному так воно коштує.
Наступне.
Пише, що це браслет від комарів.
Угу.
Ну, для діток вдівають таку штуку, щоб, знаєш, щоб не пшикати їх.
Це то й для дорослих вдівають, десь їздять в ліс. Ми ходили гриби збирати, то страшне комарі там.
Ми недалеко біля озера теж живемо, то...
Є комарі.
Угу. Так, і одна ця штучка ось коштує п'ять нуль шість. В принципі, так воно і коштує приблизно.
Угу.
Непогано. Ідемо далі.
Угу.
Наступне. Це у нас повідочок. А ні, це жилетка оця, що повідок чіпляється. Для собачок.
Це не жилетка, це щоб собака не, не тікала, не дергала.
Ну, так, щоб не за ошийник, а ти отак його вдіваєш на груди.
Угу.
Ось так. Класно, тут таке, типу, м'якеньке, щоб не давило песику в животик.
Угу.
Ну, ось така штука. Дивимось ціну.
Давай.
Значить, я його знайшла. Та сама компанія, двадцять чотири долари.
Ого. А розмір?
Так і є.
Таке є?
Extra small. О, small.
Ага.
Small. Чим більше, то, до речі, чим більше розмір, тим, тим дорожчий і
Угу.
сама ця штука. Більше матеріалу використовують.
Угу.
Йдемо далі. Наступне. Це у нас пазл.
Пазли. Пожежна машина.
Пожежна машина. А, двадцять чотири кусочки. О! Ось такі пазли.
Це теж з Монтессорі.
Угу. Дивимось ціну. Пише гігантський, е, гігантська машина.
Ну, давай.
Fire truck. Дивимося ціну.
Давай.
Отже, цей пазл коштує дванадцять доларів.
Угу. Ну, теж непогано.
три долари. І остання коробочка, фінальна. Також пазли дитячі.
Угу.
З алфавітом. Там різні хлопчики, дівчатка, тваринки. Розвиваючи таке. І також дивимося ціну. Виглядає воно ось так.
Тоже великі, да? Скільки їх там? Там п'ятдесят, там, там більше карти. А, пазли менші, самі ці штучки менші.
Угу. Та, але алфавіт тут.
Угу.
І тваринок вчити можна, там хлопчики, дівчатка. В принципі, непогано. Ціна. Саме головне — це ціна. тридцять два долари.
Ого, ого. Так, прийшов у нас хлопець, пасажир новий.
Охорона. Ну що ж, підводимо підсумки і принесемо вам пса.
Отже, у нас було десять товарів по три долари. Заплатили ми тридцять доларів, значить, роздрібна ціна цих товарів, якби ми платили по повній ціні, двісті три долари. І заплатили ми тридцять, наша вигода сто сімдесят три долари.
Ого.
Ось таке у нас відео вийшло. Давайте зловимо собачку нашу. Ось такий у нас новий член сім'ї. Вгадайте, що за порода. Звати нас Цезар. <laughs> Ой. Ти, ти що, в шоці?
Краса. Труситься, боїться.
Каже всім привіт.
Ага.
Підписуйтесь на канал, ставте лайк і побачимось в наступних відео.
Це йому десять тижнів, але він великий.
Угу.
Що за порода собаки, як думаєте?
Та, напишіть в коментарях. Ось такий от він.
Хвіст є?
Є, є. Зараз я вам його покажу. <laughs>
О.
Йому незручно на руках. Ну що ж, підписуйтесь на канал і побачимось в наступних відео. Па-па!
Па-па.